Новий закон про мобілізацію в Україні набуде чинності з вісімнадцятого травня. Це одна з найбільш обговорюваних тем в суспільстві вже мало не півроку.
Які ж саме зміни ухвалив парламент, що передбачає новий закон і як все це буде впроваджуватися в життя? Розберемося просто зараз.
Країні потрібні воїни. Війна затягується, а люди не метал.
Нам потрібна заміна. Ми закінчуємося.
Потрібна ротація і планування.
Треба планувати майбутнє, майбутнє захисту України.
Як її законодавчо захищатимуть? Що передбачає підписаний президентом закон про мобілізацію?
Цей закон наведе більше ладу, більше порядку, і Т Ц К зможуть більше бачити.
Скільки військовозобов'язаних потрібно мобілізувати? Яка кадрова потреба українського війська?
Перша хвиля мобілізації повинна там бути понад сто тисяч на протязі там три-чотири місяця.
Де шукатимуть резерви? І що нового у законі?
Бритва, я Федя, нас срисували.
Війна від Києва далеко, гучно у столиці тільки під час ракетних обстрілів, а лінія фронту майже за сімсот кілометрів. Чи означає це, що про війну в Києві не говорять? Аж ніяк. Серед топ-тем – мобілізація.
У мене також багато друзів зараз воюють, також молодих. І вони вже також замучились, хочуть відпочити. І потрібна демобілізація, я думаю, це головніше. А мобілізація обов'язково потрібна.
Її порядок змінив парламент. Ще минулого року Верховна Рада підтримала зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років. Рішення підтримав президент.
І де моя черга, я також піду. Це обов'язок кожного чоловіка, на мою думку. Воювати повинні всі, захищати свою країну.
Щоправда, не всі на обліку стоять, і проблему потрібно вирішувати. Законодавчо насамперед. Місяці обговорення, робота в комітетах і більше тисячі поправок. Та закон про мобілізацію все ж голосують.
Збройні сили України повинні принаймні розуміти ту чисельність, яку вони можуть залучити для мобілізації, для навчання і в подальшому застосування Збройних сил України. Це можуть бути і водії, електрики, там, ремонтники і так далі.
Війську потрібні різні професії. Новий закон про мобілізацію набуде чинності вісімнадцятого травня.
Закон про призов означає, що українці не хочуть капітулювати, що українці будуть захищатися, що навряд чи буде дипломатичне врегулювання цієї війни. Просто тому, що, як ми чули від Путіна, він готовий до нової війни.
Згідно з положеннями документу, військовозобов'язані повинні постійно носити з собою документи військового обліку.
Впродовж дев'яти місяців обмежено придатні чоловіки мають повторно пройти військово-лікарську комісію. А ухилянтів обмежуватимуть у праві керування авто. Найперше, що треба зробити – стати на облік.
Оновити в Т Ц К, або якщо, звісно, є якісь там моменти, зв'язані з Т Ц К, або Т Ц К знаходиться достатньо далеко, це через ЦНАП прийти в ЦНАПи і оновити свої дані.
Протягом шістдесяти днів військовозобов'язані мають прийти в Т Ц К і С П і оновити свої дані, і також пройти В Л К, тому що Збройні сили України, сили оборони мають розуміти, які можливості є і до чого бути готовим, зважаючи на те, що все-таки атаки ворога не припиняються.
А що стосовно електронного оновлення? В тексті закону прописана і діджиталізація. Щоправда, цифрових повісток не буде, лише електронний кабінет військовозобов'язаного.
Кабінет працює вже давно, але він не був публічний. Тобто база оберіг вона є, вона працює. Всі військовозобов'язані, які пройшли через Т Ц К, вони вже є в цій базі. І, звісно, кабінети автоматично запрацюють.
Запрацює і мобілізація авто. Процедуру детально прописали в законопроєкті. Відтепер машини можуть вилучати на користь Зе Ес У і у громадян, хоча раніше забрати автівку могли тільки у юридичних осіб. Щоправда, є обмеження. Якщо у власника один транспортний засіб, чіпати не будуть.
Прийняття цього закону означає, що Україна зіштовхнулася з реальністю. А реальність полягає в тому, що це війна на виснаження, що це війна за ресурси, які здатні підтримувати мобілізацію, підтримувати рішучість цього суспільства, боротися і забезпечувати технологічну і військову модернізацію. І ми бачимо, що ця війна фактично розгортається на полі бою.
Бої тривають, війна на виснаження триває. І воїни дійсно виснажені. Але головний пункт закону про мобілізацію, демобілізація і її терміни з документу вилучили на прохання головкома Сирського.
Кабінет міністрів найближчим часом подасть відповідний законопроект, де будуть передбачені різноманітні механізми. Це може бути той самий механізм, про який ми говорили, тридцять шість на вісімнадцять, коли той, хто прослужив вже понад тридцять шість місяців, вісімнадцять з них це безпосередньо на лінії бойового зіткнення з урахуванням відповідно ресурсу, який буде підтягнутий, мобілізований армія, у нас достатньо зараз велика, відведений або в тилові частини, або все ж таки будуть демобілізовані.
Щоправда, терміни подання законопроєкту поки невідомі. Точну кількість кадрової потреби в лавах Зе Ес У не озвучують. Військова таємниця.